Ось так виглядає хол радіотехнічного факультету. Прямуємо до відбіркової комісії. Це приміщення оперативного штабу відбіркової комісії радіотехнічного факультету. Сюди треба буде приносити, подавати документи для вступу. Ось так виглядає відбірковий оперативний штаб. Зараз він пустий, але щодня з десятої до сімнадцятої, з понеділка по п'ятницю тут працюють наші представники, які нададуть вам кваліфіковану відповідь на ваші запитання. Також працює в суботу, також є прийомні години з десятої до тринадцятої.
Одною з перших лабораторій, з якою вам доведеться познайомитися на нашому факультеті, це лабораторія метрології та радіовимірювань. В цій лабораторії проводяться заняття з такого предмету важливого для радіотехніка, радіоелектроніка та взагалі інженера, як метрологія та дослідження. Окрім того, що ми навчимося рахувати похибки і все таке інше, ми ознайомимося з вами з сучасними приладами, які ви будете використовувати і в подальшому вашому навчанні та професійній діяльності. Один із них – це генератор, інший – осцилограф, низькочастотний генератор як варіант. Ну і, звісно, самий такий легкий і самий цікавий прилад – це мультиметр. З мультиметром ви давним-давно знайомі. Чекаємо вас у нас на факультеті в лабораторії метрології.
А ви знаходитесь в комп'ютерному класі, де проводяться заняття з таких дисциплін, як цифрове оброблення сигналів, вбудовані системи, програмування цифрових пристроїв на ПЛІС, програмування мікроконтролерів та мікрокомп'ютерів.
Знаходитись в лабораторії, де проводяться заняття зі схемотехніки аналогової та радіоприймальних пристроїв. Тут ми проводимо дослідження на реальних макетах з реальними приладами, досліджуємо параметри підсилювачів різної частоти, досліджуємо параметри операційних підсилювачів, а також параметри інших радіоприймальних пристроїв.
Ми знаходимося в одному з наших комп'ютерних класів, де проходять заняття, які потребують комп'ютерів. Це, наприклад, вивчення SolidWorks або там проєктування друкованих плат Altium Design, ну і купа різних спеціальних програмних продуктів. Також тут проходить вивчення програмування різноманітних, різноманітних мікроконтролерів, мікрокомп'ютерів. Отак от це, наприклад, макетні плати для вивчення вступу до спеціальності Arduino, де студенти збирають якусь там невеличку схемку і керують за допомогою мікроконтролера її роботою. Е, да, для цього використовується велика кількість різноманітних давачів, які можна застосувати для цієї, для цієї роботи. На старших курсах вивчають більш складніші мікроконтролери, це от S T M тридцять два Discovery плати, з якими працюють студенти для того, щоб проєктувати там різноманітні системи вбудовані, вбудовані системи. Ну і мікрокомп'ютери Raspberry Pi, для того, щоб можна було робити ще якісь там більш прогресивні, прогресивні штуки.
Ось так дошка, на якій викладач веде пояснення теоретичного матеріалу. Значить, ось перед вами макет, який оснащений макет цифрового сигнального процесора. Цифровий сигнальний процесор компанії Texas Instruments. Восьмиядерний процесор з частотою, який працює на частоті один і чотири гігагерца, оснащений різними периферійними інтерфейсами, зокрема, може підключатися до мережі, працювати з мережею інтернет. Таких макетів є вісім. Значить, от сучасні генератори, осцилографи, які дозволяють успішно працювати з лабораторними макетами.
Це перед вами макетні пла-, макетні плати, на яких вивчається дисципліна цифрові пристрої. Тобто на цій дисципліні студенти знайомляться з логічними елементами. Логічні елементи розміщені в оцих ось мікросхемах, які вставлені в макетні плати. Комутація виконується проводками безпосередньо. Можна під'єднати кнопки, світлодіоди, семисегментні індикатори і реалізовувати цифрові пристрої, відлагоджуючи їх роботу безпосередньо на цих макетах. Ось так виглядає ця лабораторія. Ось такий вигляд має ця лабораторія. Комп'ютерний клас. В комп'ютерному класі студенти виконують розрахунки, які необхідні для виконання лабораторних робіт, а саме теоретична частина. Ну та аналіз також результатів. А тут безпосередньо знаходяться макети. Ось це макет еф ем сі дабл ю радара. Ось дві антени, одна передаюча, одна приймаюча. Передаюча антена випромінює радіохвилю. Радіохвиля відбивається від об'єкта, який є металевою пластиною, що може рухатися вздовж ось цих ось направляючих, і повертається назад до, до приймача. Приймач аналізує отримані параметри радіохвилі і визначає відстань до об'єкта. Так, ось тут знаходиться ще один локатор, це радіометр. Цей пристрій дозволяє отримати картинку по температурі, по, по температурному зображенню об'єкта. Тобто, як видно, він, антена може рухатися по двох осях, по двох координатах. І таким чином сканувати поверхню, яка знаходиться під нею, щоб отримати температурне зображення. Тут ще різні антени, різні генератори. Тут макет, який виконується, на якому виконується робота з, з ультразвуком. Тобто тут визначаються координати об'єктів, які знаходяться у водяній ванні, плавають шляхом поширення по воді ультразвукової хвилі. Цю хвилю передавач випромінює, вона відбивається від об'єкту, повертається назад, приймач отримує, виконується аналіз, визначаються відстані, напрямки до об'єктів. Вимірювальні пристрої, осцилографи, вольтметри, генератори, антени. Ось так виглядає ця лабораторія.
Лабораторія антен та антенних систем – найкраща в Україні лабораторія антен. Тут представлені різні види антен, досліджуються антенні системи, мобільні системи, досліджуються наукові дослідження проводяться.
Лабораторія радіоконструювання. Тут відбувається вивчення режимів роботи радіоелектронної апаратури, вимірювання електричних параметрів пристроїв та дослідження різних конструкцій радіоелектронної апаратури. Для цього використовується універсальне обладнання, наприклад, генератори сигналів, які формують тестові сигнали для пристроїв. Ось генератор синусоїдальних та імпульсних коливань, генератор імпульсів. Для вимірювання параметрів цих сигналів можуть використовуватися частотоміри, лічильники, вольтметри. Для вимірювання параметрів компонентів використовуються ось вимірювачі індуктивності та ємності, яку він міряє. Також в роботі радіоінженера обов'язково необхідні спектроаналізатори, який, власне, показує спектр послідовності імпульсів. Часто використовуються осцилографи та також різноманітні генератори сигналів спеціальної форми. В лабораторії також є паяльне обладнання, різноманітні інші пристрої, які необхідні для роботи інженера в галузі радіоелектронної техніки.
Зараз ми з вами знаходимося в лекційній аудиторії. В принципі, у нас так виглядають майже всі лекційні аудиторії. Тобто це аудиторії, де проводяться лекції, коли збираються декілька груп. Ну, точніше, збиралося, доки в нас не було карантину. Як бачимо, є дошка, проектор, екран. Все для того, щоб проводити сучасні заняття.
Всім привіт! Мене звати Ліза, я навчаюся на другому курсі радіотехнічного факультету. Сьогодні я хочу вам показати, трішки розказати про основні чекпоінти будь-якого студента ер те еф, з якими ви в будь-якому випадку будете стикатися.
Зараз ми знаходимося біля першого головного корпусу ка пе і. В цьому корпусі у вас можуть бути деякі пари та лекції. Він знаходиться в двох хвилинах ходьби до станції метро Політехнічний інститут. А дорога від метро – це гарний парк з безліччю доріжок. Перемістившись на площу знань, ми бачимо бібліотеку, де, на мою думку, можна знайти що завгодно, в тому числі і дуже смачний чай. Сьомий корпус, де у вас теж будуть часто проходити пари, та будинок культури з іншого входу, в якому ще є музей, присвячений ка пе і. А ось і починається місце, де будь-який КПІшник проводить дуже багато свого часу. Це поляна. Кожен знає, що будь-яка гулянка, посвята чи зустріч обов'язково проходить саме тут. В цьому місці кожен може знайти собі нові зустрічі та студентських друзів. Ось ми і підійшли до нашого п'ятнадцятого гуртожитку. Це дванадцятиповерхівка, що розташована в пішій доступності до магазинів, транспорту і аптек. Навпроти гуртожитку знаходиться баскетбольний майданчик, а за ним знаходиться волейбольний майданчик та різні турніки і тренажери.
Перваші, здоров, мене звати Влад, я другий курс. Зараз знімаю для вас відео про нашу общагу. Покажу в цьому відео кімнати, що в них знаходиться, кухню, туалет, душ, ліфт. У нас дванадцятиповерхова общага, вона складається з блочної системи. Для тих, хто не знає, блочна система – це коли на кожному поверсі є чотири блоки, і в кожному блоці є чотири кімнати. Заходимо до мого блоку. В кожному блоці є ось така територія, тут можна сушити одяг чи займатися там чимось, якимись справами. В кожній кімнаті є чотири стула, чотири стола, дві кроваті, в когось може бути п'ять столів, ну, в залежності від кімнати. В кімнаті є євровікна, ну, але не всіх, не в всіх кімнатах, іноді вони бувають і дерев'яні. Ну, це все по стандарту. Матраси, одіяла, подушки, це все видається.
Е, Наволочки, пододіяльники теж видається, але рекомендую від себе брати краще своє постільне белье. Так комфортніше і краще. Як вже казав, в общазі є два ліфта. Це грузовий ліфт, він для перевозок якогось чогось тяжкого, але ним теж можна користуватися за потреби. Так виглядає у нас кухня, вона в основному кругом майже однакова. Тут дві плити, вісім конфорок, які працюють. Духовка не працює, там по стандартам безпеки якимось. Тут є от раковини для миття посуди. Кухні в основному чисті, ну залежить від того, звісно, як ними користуються студенти. Так, зараз показую туалет. Тут душова кабіна знаходиться. Туалети у всіх плюс-мінус однакові.